Сьогодні для мене є важливий день, бо сьогодні у літургії згадуємо про святого Йоанна від Хреста, котрий народився недалеко від села мого батька і теж недалеко від села моєї мами, Фонтіверос. Це дуже таке маленьке-маленьке село в Авілі, і звідти вся моя родина, всі мої предки, можна сказати. Я думаю, що <clears throat> життя святого Йоанна від Хреста може щось нам показати, нам говорити, коли переживаємо хрест. Не випадково він обрав для себе ім'я від Хреста. Йоанн, але Йоанн від Хреста. І він постійно говорить про хрест. Зараз переживаємо хрест. В Україні ви носите важкий хрест. Я не хочу, не можу мати такої, можна сказати, відваги вам сказати, наскільки важкий цей хрест, що ви переносите. Але дозвольте мені говорити не про себе, але про нього, про тих, котрі теж носили важкий хрест. Один приклад. Він, котрий хотів бути такий ревним чернечем, віддати цілковито своє життя Богові, і він бачив, що вколо нього були інші, котрі теж монахи, теж кармеліти, але, можна сказати, наполовину, не так відважно йшли дорогою святості. Він почав реформу, він сам для себе обрав такий спосіб життя дуже суворий, дуже євангельський. Інші, звичайно, не розуміли його, не хотіли його і відчували, що немов твоя святість показує нашу несвятість. Знаєте, що зробили з ним? Взяли його, привезли його в інше місто, ніхто не знав, де він, пропав без новин. І ніхто не міг знайти його. Чи він